Опача, друзяки, знайшов стоянку автомобілів військових. І чого ж вони не на передовій, чого вони стоять отут у якогось бариги в дворі. Дивіться, X-Trail, L200, Kia Sorento, Mitsubishi Sport, Navara, ще одна Navara з відкритими дверами. Хі, і Василенко, ну бачили, бігає біля машини, якийсь преступник, щось ще тут скручує ночі біля цієї машини. Чудить, чудить, сховався. Хочу злодія зловити у себе в дворі, а він ще й з фонариком припаркований. Василенко, привіт. Як у тебе діла взагалі тут під капотом?
Отлично.
Отлично. Так що ніч тебе не лякає, да? Пожар воно у нас якийсь, горить щось вже в Березані. А ми тут непонятно чим займаємося. День сьогодні взагалі такий дебільний. Знімаю площадку автомобілів для ЗСУ. І чого вони не в ЗСУ? А чого вони не в ЗСУ? Тому що вони в ЗСУ, тільки вони на ремонті. Так що машина з першої танкової ремонтує Василенко. Зранку прилетів, вночі прилетів, якогось датчика міняє, якісь провода там міняє, щось, коротше, ремонтує, тому що треба хлопцям допомагати. Що у нас тут маємо? Маємо X-Trail, виїхав з ремонту. І з третій, а, це не знаю, яка танкова. Тут ми, що ми тут зробили? По моторчику робили, форсуночки робили, масла фільтра поміняли, подушки двигуна поміняли. Коротше, теплообмінник пробитий був, антифрізики поміняли, ходовочку зробили, колеса ми зробили ще одні запасні, десь вони лежать у бусику, вже перезуті, диски ми придбали. Ще один X-Trail вийшов з ремонту, але я вам його звітую трошки пізніше. Золотий. Цей у нас поремонтований, ще докупили трохи моментів 72-ї бригади. От. Це хлопців така резервна машина. Стойки передні, стойки задні і підшипники передні ще треба поміняти. Так. Це машина не моя, це їжачок забрав хлопців, теж двигун застукав. Ельочка. Ельочка, яка йшла на розборку, от такий чермет. Вже вона була фактично повністю розтірібаняна, ну, але ми її з Романом Цюбко продкомплексом зробили запаску. Це, кстати, я не купляв таке колесо, мені його подогнали, як я купляв Pajero вагон третій в підрозділ Романа Колія. Ну, ми там разом в об'єднанні. І такі диски в мене були, тому що на ній дисків не було, як ми її евакуювали. Тут не було вже нічого. Ні замка зажигання, мотор кулак дружби, кардан розсипаний. Тобто все було реставроване і за період часу ця машинка зробилася. Дякуючи зусиллям продкомплексу, вже вона в нас заводиться, вже вона на резині, перезута.
От. Ну, така потрьопана життям, трошки з виду вона спереді не дуже красива, але це на красоту не впливає. Також поміняні шруси, подшипники, всі чотири шруси із полуосями. От, тут, звісно, у нас келібардак, замка зажигання у нас немає, але Василенко зробив, і тут у нас стоїть топлівна стоїть, оба, бачили, датчики загорілися. Топлівна стоїть у нас механічна вже на тросу. Так, пробуємо заводити. Ось такий деркачик. Може, навіть світ є? Ой, це не те. О, навіть світло є, бачите? Може, навіть і дальнє є. О, і дальнє є, і ближнє є. Так, аварійку треба знайти. Я ще на цій машині. Так, тік-так і працюють. Все у нас чинчинарем. Так що от така у нас, як казав Василенко, Ісузу. Ну, чек горить, то понятно, то не страшно. Ой, не туди нажав. О, все. Світ виключаємо. Так що отак працюють ненормальні. По ночам. Так що така невидима робота, яку ніхто не бачить. І ще в нас що? У нас ще є купа машин. Ще осталася машина у Вадима Волошина. Капіталка Навари. Хто знає, що це таке, це просто срака. От. Ще у нас в Романа Цюбка 4 чи 5, я вже навіть не маю можливості їх порахувати. Видно мене, да? Також у нас є машина у Петра Штурхаля, де вариться рама на Pathfinder 113 бригаду і подрамник, міняються повністю усі ці деталі непонятного характеру, тому що там незалежна підвіска. Так що так. І реально сьогодні хочеться просто криком кричати. Реально не знаю, що його робити і куди його тягнути, і як довести до пуття ці всі машини, тому що в основному це проблема топлівна система, двигуни і ходова. Писати можна багато чого. Але щось робити на сьогоднішній день ніхто не хоче, тому що рахують, що проблема військових – це проблема самих військових. Ну, щось так більшість думають, але, як мені казали, ти рахуєш, що 250 кг сала там продають у магазині солоне, це нормально. Як для мене, для свиновода, я рахую так, тому що я вмію рахувати затрату на свиню, якщо на утримання, на ці всі моменти, скільки воно повинно коштувати. А ну, я ж не продаю по 250. Але якщо людина його продає і хтось його бере, то це є дуже добре. Я рахую, що не потрібно відштовхуватися там, і це не від мене залежить, нарахування там пенсій, виплат, зарплат там поліцейським, військовим, ще комусь. Тобто я просто вмію рахувати те, що я трачу, і що я можу можливість заробити, тому що туди входить багато чого. І Якось так. А от вже людина, яка купляє там порося і продає його, вона вже відштовхується від закупочної ціни і має можливість продавати по тій ціні, щоб було їй вигідно. От, так що по салу вопрос завершений. По поводу машини, які, бачите, знаходяться в мене. От, ж я тут багатію ними і не віддаю на ЗСУ. Тобто вони всі поломані, вони всі в сраку вбиті. І на сьогоднішній день знову хлопці телефонують, це тих, кого я вже знаю і з ким я вже працюю. Знову машинка L200 здохла, і ми оту L200, яка у нас, так сказати, резервна, вилізла завдяки з миру по нитки, тобі ж та машина, яка вже можна, на ній поставлений був хрест, одреставрована, зліплена з гомна і палок, поїде на підстраховку, а туди забереться L200. Плюс став Ford Ranger, який ми ремонтували, також здох мотор, машина вже більше 2,5 років отсапала. Також треба забирати. Ще треба там десь забирати машину, хлопці телефонували. І треба доставити X-Trail, то, що ми зробили. Є там моменти по ремонту. Ми купували туди і головку, ми туди купували і фактично блок з двигуном, і заплатили купу-купу-купу бабла. І, ну, трошки мені не сподобався той результат. Ну, є люди, які допомагають. Ось як Василенко, він просто сидить ось не в вільний час, а знаходить той час і вночі, і вдень, і серед ночі, і допомагає мені, не тільки мені, а й іншим хлопцям. І така компанія, як Продкомплекс, які ремонтують, я тільки купую запчастини. Але машин стільки, що просто, ну, я думаю, ті люди, які ремонтують машини, то вони знають, що це таке. А ще знайти деталі. Не завжди виходить замовити ті чи інші деталі. О, тут. А також ми ще допомагаємо хлопцям туди збирати частково. Хтось там каже, та що це вони не можуть купити, можуть. Тільки буває таке, що вони частину купили, а частину вже нема за який хрен. Тому що машину там забезпечує 4 чоловіка відділення, числиться в взводі там 20 чоловік, а їх там п'ятеро. Ну, от якось так. І вони самі тягнуть цю лямку. І заправитися, і поремонтуватися, і багато-багато інших моментів. Так що, друзі, не знаю, що вам сказати. Мені кажеться, що просто всі вже тут потомилися, позасинали. І хтось каже, бляха, ну якщо ти цим займаєшся, то значить тобі це вигідно. Сука, дуже вигідно. Але не соромно бути людиною і використовувати свій час, якого немає зовсім, тому що займаюся також домашнім господарством. І стараюся утримати це на плаву, але реально не дуже виходить. І якби я сам був, то не вийшло б, тому що дякуючи хлопцям, які там хтось зерно привезе, десь знайде, ну я його купую, мені його не дарують. Десь Саня там соєву макуху привезе, Саня там з Переяслава тирси набере, привезе, або я поїду наберу, просто щоб час не тратити. Що вони розуміють ту роботу, яку я роблю. І я їм дуже-дуже вдячний.
Ну, але ж є маса народу, яка навіть не хоче своє рильце опустити туди і зробити хоч якусь невеличку справу, поїхати, забрати той автомобіль або взяти хоч один автомобіль на ремонт. Але є дуже багато таких людей, які ремонтують. І я не знаю, ну, на даний момент просто фінансово ми не витягуємо робити ці справи, але закруглятися не будемо. Але ті хлопці, які телефонують, я кажу, що я не можу це зробити, не ображайтеся. А також дуже сильно хочеться допомогти в підрозділ 58-му бригаду Медведику. Я спостерігаю, вони виставили пост. Ось лежить колесо від його машини. Неодноразово машина потерпала. Три рази я тільки знаю, що FPV там, і вони її витягували, потім ризикували, ми ремонтували. Ну а на даний момент одної з тих машин з його екіпажу вже немає, і вони на лікуванні, два хлопці. Але дякуючи Богу, вони живі. І так хочеться їх підтримати, але я не знаю як. Так що, друзі, якось так. Хочеться просто багато казати, хочеться багато кого нахер послати, особливо тих зівак, які мені розповідають там різну херню. Особливо, що ми являємося пособниками війни, що ми допомагаємо військовим. Тобто, якби ми не допомагали, то вже був би каюк і війни не було б. Ну, можливо, але я рахую, що ми не способствуємо війні, а ми способствуємо нашим хлопцям бути мобільнішими і трішки забезпеченішими, чим воно є насправді, тому що в державі війна. І кожен повинен об'єднатися і підтримувати там знайомих, друзів. Я думаю, в кожного є такі, а не сховатися за чотирма стінами, яка та що у мене проблема. У мене проблема добратися до роботи, щоб мене не зловили. І в мене проблема вернутися з роботи, щоб мене не зловили. Все, третього не дано. Ніхто ж не забороняє допомагати військовим. Хоч перед цим, я не знаю, хотілося сказати дуже багато всякої херні, але реально трохи неділя, та кожна неділя важка, і треба готувати поїздку і на Покровський, і на Харківський напрямок, і треба поїхати там на Володарку, хлопчина їхав, не доїхав, треба забрати машину. Тобто є куча-куча всяких моментів, і скрізь повинен бути ти, тому що або треба організувати, заправити машину і когось відправити, або треба їхати також самому і безпосередньо участвувати в цьому всьому діянні. А ще є моменти, немає мого буса особистого, який ніяк не може Олег Вікторович доремонтувати. І я надіюсь, що він виїде. І може Олег Вікторович тоді буде займатися трошки іншими моментами, тому що я вже не знаю, чи я завгар, чи я слесар, чи я аптекар, чи я хрен з бугра, чи я бухгалтер. Я вже задовбався ті цифри набирати, через ті айбани рахунки перечислять на запчастини і на різні речі. Так що, друзі, будьте небайдужими, сприймайте реалії життя такими, як вони є. А я не брита голова, можливо, комусь і не подумається, де мені глибоко насрать, глибоко насрать. Мені хочеться просто видихнути і працювати далі. І я буду це робити, тому що я не можу дивитися, чи я маю право дивитися в вічі нашим військовим і не соромитися за себе і за свою родину, яка безпосередньо, моя родина дуже велика, ютубовська. І я дякую кожному і всім, і дякую своєму підписнику, який недавно також приїхав, його родина зібрала 10 тисяч гривень, його звати Олександр. Бляха, село за Баришівкою, забув, як воно називається, трохи в голові келібардак. Так що я дякую, дякую, дякую. Та дякую всім, всім з миру по ниточки, що долучаються, і путлеру петля. Так що, хто має можливість підтримати, будь ласка, в описі є мій номер картки, є мій номер вайбера. Можете написати туди, що я дурак, можете написати, що хочете зі мною зв'язатися, можете просто скинути яких 100 гривень. Я буду дуже вдячний, тому що реально на даний момент просто печаль, біда. А ще замовлено два автомобілі, які ми повинні придбати для наших хлопців. Є ще трошки боргів. Так що всім миру, здоров'я і добра. Працюємо далі і ще виготовляємо зараз два реба, на які також треба кошти. Оце ціна питання від 100 до 120 тисяч гривень. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Хотів сказати дуже багато, але, на жаль, якось так. І в суботу чекаю з 20:00 всіх на прямий ефір.